Друзі, ранок на кордоні продовжується. Віктор Самойленко і Никіта Жуткіна працюємо для вас в прямому ефірі. І, як і обіцяли, сьогодні в нашій студії спілкуємось з дослідницею гастрономічної культури, засновницею проєкту «Їжа культура» Оленою Брайченко. Пані Олено, вітаємо вас.
Добрий день.
Доброго ранку. Ви засновниця проєкту «Їжа культура».
Так, це проект про гастрономічну культуру України, її минуле та майбутнє.
Про що він?
А також він існує з 2016-2017 року.
А скільки він вже існує?
І також я є головною редакторкою видавництва гастрономічної літератури «Їжак» і радіоведучою на Радіо Культура.
Та, у своїй тарілці. Майже
Якраз не майже колеги.
колеги.
Ми встигли, поки готувалися, послухати випуски. Це дуже цікавий проєкт. Це незвично через те, що говорити про їжу на радіо – це трошки неочікувано насправді. Ми скільки разів намагалися, думали такий проєкт започаткувати, і ми розуміємо, що таке телекухня, а що таке радіокухня, навіть коли це більше про історію, про існування їжі в українській культурі, це якось важче уявляється.
Тут насправді це дуже просто і легко уявляється, тому що моя мета через їжу розповідати про історію, про культуру, про соціологію, про етнографію, про політику, про економіку, про демографічні зміни, про наші цінності, про сезони, про різні регіони. Їжа, оскільки кожна людина їсть, то, відповідно, це та частина нашої фізіологічної культурної потреби, через яку можна розповісти про будь-кого, про будь-що, про, насправді, про все.
Насправді, якщо вже заговорили про це, виявилось, друзі, зауважимо, що це насправді дуже варто зауважити, що виявляється те, що зараз всі в інформаційному полі абсолютно різні новинєві сайти, і сайти, які там розповідають розважальні якісь. Те, що сьогодні, 3 травня, нібито День кондитера, а насправді це все знову ж таки прийшло з Радянського Союзу, на жаль, і все ще український інформпростір не встигає за цими змінами. І ми спеціально шукали, досліджували цю інформацію якраз до ефіру, встигли, поки піднімалося це на нас на поверх. А насправді відзначається Міжнародний день кондитера, не тільки кондитера, бо він називається Міжнародний день пекарів та кондитерів 19 жовтня, коли саме з'явилася спілка представників цих професій. От щодо цього, все ще впливає Росія?
На жаль, Росія дуже довго і насправді дуже вміло веде інформаційну війну не лише в питаннях, пов'язаних з обороною, захистом, з військовими діями і іншими речами, але і впливає на розум та світовідчуття. Коли я говорю про їжу, коли я говорю про культуру, я завжди зауважую про те, що це не просто певні декорації українського життя будь-якої людини. Це певні речі, які визначають те, хто ми є, де ми є і як ми себе уявляємо у цьому світі. І оскільки Росія є такою прямою спадкоємницею Радянського Союзу в усіх практиках, у формуванні такої культури власної своєї там специфічної. І до того, як я почала <laughs> займатися гастрономічними дослідженнями, певний час приділила тому, що вивчала радянські свята і традиції, те, як формувався радянський календар. І росіяни продовжують це робити. Вони формують таке певне своє інформаційний простір, де є там день кондитера, день археолога, день тата, день мами, який не співпадає насправді, наприклад, там, з європейськими святами. І оскільки досі багато українців не володіють англійською мовою, а також гуглять російською мовою або навіть українською, росіяни витрачають.
От проблема, що тому, що навіть українською воно все одно викидає.
Тому що, дивіться, потрібно розуміти, відразу за російськими військами заїжджають величезні машини, які привозять книжки. Це не випадково. Те ж саме стосується тут. В них є кошти і ресурс для того, аби наповнювати україномовним текстами наш інформаційний простір. І знаючи і розуміючи те, як працюють засоби масової інформації, що для засобів масової інформації, для блогерів важливі ці певні інфоприводи, так, особливо сьогодні, коли навіть кожна кав'ярня має там свого CMM, сторінку в Інстаграмі, Фейсбуці, ми шукаємо якісь додаткові приводи для того, аби про щось розповісти. І дуже часто оця перша сторіночка нам видає якраз оцю російську історію. Свого часу, вибачте, перепригую на тему, свого часу, коли там років там 7, тому 8, багато, наприклад, там шеф-кухарів почали переходити на українську мову, я читала їхні дописи, і ви знаєте, вони були хоч написані українською мовою, але я бачила, що вони переписувалися з російської Вікіпедії. А якщо ви витратите, не знаю, 15 хвилин і заб'єте, не знаю, Михайло Грушевський або там Віра Холодна в українській Вікіпедії, в російській, ви жахнетесь, наскільки це різні тексти, різний стиль, різна подача. І те ж саме стосується свята День кондитера, який сьогодні
Так, поки не написали в Гуглі англійською мовою, то видавало абсолютно все щодо 3 травня. А у висновку вийшло, що...
є рецепт. Є рецепт, не гастрономічний. Як перевіряти? Перше, коли ви бачите там будь-який інфопривід, там День Пасхи, День крашанки, День українського хліба, як би це мило і гарно не звучало для наших вух, з'ясовуйте, коли це свято було започатковано. Це раз, рік, коли і де. І ви тоді побачите, хто започаткував, де, коли. Вся історія дуже проста, але, звичайно, треба витратити кілька...
Тоді буде все <clears throat> зрозуміло.
І тим більше зараз той період, коли треба абсолютно будь-яке джерело перевіряти мільйон разів, коли треба всю інформацію перевіряти, звідки вона надходить, навіть такі прості речі щодо, ну, який сьогодні день, теж.
Так. Піддавайте сумніву, да, і речі, слова піддавайте сумніву і докопуйтесь до правди.
Щодо гастрономічної культури в Україні, ми всі, ну, як більшість українців, завдяки певним персонам знаємо про її багатство, про її історію, але от про кондитерське мистецтво ми дійсно мало знаємо. Наскільки багато зараз таких провідних кондитерів в Україні, які відомі і поза її межами?
Ви знаєте, насправді історія українського кондитерського мистецтва, вона дуже класна і вона дуже показова, тому що ми з 1800, мабуть, 31-го, ну десь в цих роках, в Україні започаткувався бізнес по вирощуванню цукрового буряка і виробництва цукру. І це суттєво вплинуло не лише на наші смаки, не лише на гастрономічну карту України, але і на політичну, тому що буквально там за 50-60 років в Україні сформувалася така прям ціла спільнота бізнесменів, які вирощували цукровий буряк, а він у нас росте дуже добре, тому що це чорноземи, Чернігівська, Черкаська, Слобожанська, Вінницька, Вінниччина, Харківщина, Сумщина. Це прям такі регіони, де вирощували цукровий буряк, були підприємства, які виробляли цукор, і це допомагало сформувати, окрім того, що в нас почали з'являтися вироби, там, цукерки, тістечка, кав'ярні, цукерні запрацювали. Окрім того, що ми почали на домашніх кухнях готувати там різні такі там солодкі струцлі і інше, тобто додавати цукор до їжі. Це ще й позначилося на політиці, тому що всі ці люди-бізнесмени почали з часом відстоювати свій бізнес, і, до прикладу, дуже багато з них почали фінансувати і створювати школи, лікарні і політичні сили для того, аби захищати свої інтереси.
А от є суто українська така кондитерська страва?
Є, мені важко сказати, але я просто згадала, що ви мені поставили одне питання, я відповіла як політик на якесь інше.
Щодо того, так.
Та, я тепер сижу і думаю, боже мій, що я роблю? В нас є дуже класні кондитерки. Дуже цікаво, що якщо шефи в нас переважно чоловіки, то в кондитерському мистецтві в нас переважають жінки. А я боюся зараз, що я когось одного назву, а іншого забуду прізвище. І взагалі якось так після початку повномасштабного вторгнення я дуже забуваю імена, прізвища і дати. Але в нас, я знаю, з Харкова, мені здається, вона зараз приїхала до Америки, Діана не буду говорити, щоб не сказати неправильно, але вона почала виробляти окремі форми для тістечок, такі дуже різні, силіконові. І чому з Харкова теж це дуже цікаво, тому що в Харкові дуже потужна школа була авангардистів там у радянський час. Потім сьогодні Харків досі формує дуже класну школу художників, дизайнерів. От просто, якщо ви шукаєте дизайнера, і це харківська школа, хапайте його і нікому не віддавайте, це буде класний дизайн. Ось, і не випадково, мені здається, ця дівчина з Харкова розробила цілу серію таких прям геометричних тістечок, її форми розлітаються по всьому, по всьому світу. Ось, вона дуже, ну, дуже успішна, дуже класна. І По кондитерці, мені здається, всі, хто були за кордоном, ви можете порівняти асортимент, смак і вибір домашніх, ой, не домашніх, а тістечок у ресторанах і кав'ярнях і закладах кафе. Але також треба згадати про домашню кухню, те, що в нас там різноманітні коржики, рогалики, пиріжки, тістечка, торти і інше, це є частиною нашої культури. А ще третій пласт, а забити просто в Google, замовити там торт на замовлення, і ви побачите, наскільки оцей смак до солодкого сформував у нас певний запит такого дрібного бізнесу, насправді також більше жіночого, для жінок, які мають дітей, не мають там постійної роботи, і які знайшли себе в тому, аби виготовляти тістечка на замовлення до дитячих днів народжень, до свят. І це прояв і їхньої творчості, і можливості заробити певні гроші і відчувати свою фінансову незалежність.
Щодо суто українських смаколиків, ми всі знаємо про борщ, те, що і знову ж таки нематеріальна спадщина ЮНЕСКО, і всі ці історії, знову ж таки, є в Австрії якісь певні торти, десерти, які суто австрійські, є в Німеччині кнедлі, здається, чи якось так воно називається, оці от такі завернуті.
Угу.
Чи є в Україні таке?
Так, є. До речі, ви згадали про Австрію. На певній області України австрійська культура оцих всіляких там тістечок, тортів, вона суттєво вплинула і позначилася на домашній кухні. Ці всі пляцки і інша історія, вона така тісно переплетена не тільки з австрійським таким кондитерським мистецтвом, але і з європейським. У нас, мабуть, такі найраніші, те, що якщо ми говоримо так не про кондитерку, а про солодкий смак, то він у нас присутній через історію бортництва і виробництва збирання меду. Це один з найдавніших промислів в Україні і, відповідно, вживання його у їжу. Одним з таких також знакових українських смаколиків, якщо дивитися на нього через призму історії, це є київське сухе варення, яке відомо, що виробляли там з кінця 17-18 сторіччя. Воно, звісно, тоді готувалося або це були переважно фрукти, які збирали у Києві: сливи, груші, виноград, яблука. Їх висушували і одну частину робили з додаванням цукрової тростини. Цукру, виробленого з цукрової тростини, відповідно, це був дуже-дуже luxury, дорогий продукт, а інші це варені у меду. І оці такі поцукровані фрукти, вони були дуже популярні, їх експортували. До речі, тут теж є цікава історія. Якщо ви заб'єте історію київського сухого варення в Гуглі, то ви побачите про такий міф про те, що там от Катерина II їхала з якимось своїм кухарем, він на Подолі підвернув ноги і навчив українців, киян робити це варення. І після цього сформувалися теж такі цілі прям бренди, родина Балабухів, яка почала виробляти це варення і продавати його.
Але це не зовсім так, тому що ще до того, як вони приїхали і поламали собі ноги на Подолі, шкода, що не голови, то цей збір фруктів і виробництво з нього сухого варення фіксується в архівних документах. І фіксується він за рахунок того, що у киян закуповували фрукти, ну і не всі кияни були доброчесними, хтось здавав гіршої якості фрукти. І типу це фіксувалося, це дає нам підстави говорити, що виробництво цього київського сухого варення було і до. Можливо, там цей її кухар якось і вплинув на щось, так? Але ця історія, можливо, покращив рецепт, або насправді він там просто почав постачати ці продукти до Петербургу, і воно, типу, так закріпилося.
Просто звернув увагу і намагався популяризувати серед якоїсь інтелігенції.
Але ця історія виробництва, вона трошки давніша. Тому, от, власне кажучи, гастрономічні дослідження – це не так лише, це не тільки про смак, але це про такі, здавалося б, дрібні історії, які потім накопичуються, знаєте, таким великим шаром формують наше світоуявлення про те, що в Україні те не так, те не так, те не так.
А от щодо великодньої випічки, чи це є класичними українськими стравами?
Ну, дивіться, воно теж багато речей змінюється, і це нормально. Якщо говорити про великодній хліб як обрядовий, то він довгий час взагалі лишався не солодким. Тобто це білий пшеничний хліб. І, до речі, я бачила в кількох київських пекарень спробу повернутися до цієї паски як білого хліба, не занадто солодкого. Мені здається, це буде популярне також не лише завдяки данині традиціям, але й тому, що ми маємо дуже багато цукру в усій їжі сьогодні, починаючи від кетчупу і завершуючи там, звичайно, шоколадом або там цукерками. І тому там нормально, що ми шукаємо способи зменшити його кількість у нашому раціоні. Тому, власне кажучи, оці паски без цукру – це окрема історія. Інша історія, що ті, які ми звикли бачити такі з родзинками, там, з маслом, глазур'ю, з усім, там, поливкою точно, не глазурь, поливка.
Глазурю.
От. З усіма всякими такими...
Тепер я всіх своїх знайомих буду виправляти точно так.
Це точно.
Користайтесь на здоров'я. Ось, це історія, вони... Пробачте, це впав мій телефон. Використовували, цей вид здоби називався баба. Її могли пекти далеко не всі. Її могли пекти ті, хто могли собі дозволити закупити там цукор, закупити яйця, масло і купу-купу інших додатків, які використовуються в цих солодких бабах. Але, звичайно, що коли у нас білий хліб перестав бути чимось таким не повсякденним, то паска як білий пшеничний хліб поступово втрачає, ну, типу, втрачає певне своє значення і витісняється цією бабою, яка така пишна, солодка, з родзинками і з усім, з усім, що ви тільки до неї додасте.
До речі, в мене просто питання виникнуло просто в голові, що я сам не дуже розумію, які визначення, де ця межа кондитерського мистецтва і звичайного куховарства. Я маю на увазі, наприклад, є страва, за яку теж продовжують боротися щодо додання її до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, це трошки важче, ніж з борщем, сирники. Сирники – це кондитерка чи ні?
Це домашня кухня. Дивіться, насправді ця межа, вона це ж як ми, люди, любимо всю якусь там інформацію, наші звички і інші речі, так сортувати ніби по якимось таким шухлядкам. Нас так вчать в школі, нас так навчають в університеті. Ось, але часом ці межі дуже, ну, дуже розмиті. Кондитерське мистецтво – це, ну, наприклад, якщо я приготую сирники, та, я просто там приготувала сирники. Якщо ви будете навчатися і створювати нові авторські рецепти, це вже кондитерська, так? Тобто це вже кондитерське мистецтво. Є промислове виробництво, є авторське, є крафтове, і це все про кондитерське мистецтво.
Просто як такого чіткого визначення навіть немає.
Ні, я думаю, є, треба, ну, типу...
Але це вже якщо там науково до цього підходити,
Та ні, ну дивіться, просто це так само, як ми всі готуємо борщ, так, але також є шефи, які там готують і подають його в ресторані, він чимось часом відрізняється, часом не дуже, але те, коли, знаєте, як кажуть, ви, як розрізнити, ви журналіст, так, чи не журналіст? Це коли те, що ви пишете і говорите, вам за це платять гроші. Якщо вам за це гроші не платять, то ви навряд чи можете називатися журналістом.
блогер.
Так, блогер, тобто це професійна діяльність. Так само шеф і кондитерка – це людина, яка займається цим професійно, отримує за це гроші, вона володіє певними знаннями, пов'язаними там з технологією, з поєднанням, ну, може пояснити процес, ми щось робимо на кухні інтуїтивно, а ви запитаєте, не знаю, шефа, який там працює з м'ясом чи з кондитеркою, він пояснить, там, що відбувається на такій-то температурі, що відбувається на такій-то температурі, для чого цукор, чого йому має бути більше-менше. Ну, це вже, кажучи, типу, ця професійна історія.
Вітя згадав про сирники, у мене виникло питання. А ви саме перевагу надаєте от сирній, така є паска, чи випічка?
<clears throat> Давайте поговоримо про сирну паску. Вона ніколи, тут не можна вибирати та чи та. У нас є традиція обрядового хліба, який присутній по всій Україні.
Бо я навпаки чув, що от все, що роблять зараз випічку, це неправильна великодня випічка. От має бути тільки сирна паска. І от вона найправильніша.
Прекрасно.
І от
Ну от чекай, Олена зараз буде розповідати про це.
наші пращури ще з тисячу років тому робили тільки її. Я такий думаю, ну, напевно, якщо так говорять у всіх різних там ЗМІ, то значить це можливо і правда.
Клас. Я люблю заповзятість неофітів, з якою енергією вони готові доводити правильність, неправильність. Вареники – це символ місяця, млинці – сонце і всякі такі інші речі.
От, але я на це дивлюся, ну, тобто мене це не тригерить, насправді мені це цікаво спостерігати, тому що нормально відбувається нормальний процес, багато людей для себе відкривають і намагаються якось намацати там власну ідентичність, там докопатися до української культури, і оскільки вони відчувають певну загроженість до своєї ідентичності <laughs> самі від себе насправді, то їм значно легше окреслити, що там, якщо у вас паска там з білою поливкою, о боже мій, це вплив уже там типу радянщини чи чогось такого, тому ми від цього маємо там відмовитись. Тобто це окей, нормальний процес, всі ми це, дасть Бог, переживемо і все буде добре. Значить, паска або один із елементів Великодня – це обрядовий хліб. Тут немає жодних зобов'язань, оскільки це народна культура. Народна культура – це не знаю, не ваш корпоративний контракт і не посадова <laughs> інструкція, що ви маєте право робити, що ви не маєте права робити. Це певне там ритуальне дійство. І так само паска не завжди була такої конічної форми, тому що до того моменту, коли її випікали просто в печі без форми, вона була така пласка, як паляниця. Хтось робив зверху хрест, хтось не робив, в когось була вища, в когось була там нижча. Ось. <clears throat> Тому це функція паски – це там не про смак, це про ритуал і про обрядовість. Хліб в українській культурі – це, ну, такий прям елемент, який присутній в усіх знакових святах. У формі пшениці це на Різдво кутя, на Великдень це у формі хліба пшеничного, коли весілля – це коровай, коли людина помирає – це поминальні хліби. Тому, типу, головне – це хліб. Тепер щодо сирної паски. У нас в Україні вже склалася в різних регіонах України певна традиція до паски і крашанок, і до обов'язкової там чогось м'ясного, теж по різним регіонам буває різна. Це певна молочна продукція. Часом це буває грудка масла або щось із сиру домашнього, тому що це частина нашої там гастрономічної культури. І знову ж таки, давайте пройдемося по регіонах. Якщо ми беремо Київщину, Одещину, Миколаївщину, Донеччину, Луганщину, Харківщину, там з великою ймовірністю ви зустрінете на столі конусоподібну солодку сирну паску, перетертий сир з додаванням ванілі, цукру і там інших додатків, вже хто на що гаразд. Якщо ми будемо рухатися західніше, там Івано-Франківщина, Тернопільщина, частина Хмельниччини, Львівщина, то це буде запечений сир у мисочці, який називається плесканка. Він буде не солодкий, він буде з додатком кмину або там ще чогось. Тобто це така як сирна запіканка, яка також обов'язково стоїть на столі. Так, сподіваюсь, відповіла, не втекла від питання.
Тобто, я маю на увазі, тобто якраз те, що я до цього чув, щодо правильності цієї конусоподібної солодкої сирної Паски ні.
Угу.
Ну, тепер паска...
Да, паска її так само звуть, да. Сирна паска.
Тобто це більше східна культура.
Ну, давайте не будемо говорити там тільки.
Ну, ви просто назвали Харківську, Донецьку, Луганську.
Да, але я також назвала Одеську область, Київщина, Чернігівщина, так що...
Ну, я просто звернув більше увагу якраз на східну.
Да, ви просто в полоні стереотипів.
Це не стереотипи, навпаки,
Ти просто не дочув.
Ні, просто дивіться, в нас є історія певна, що навіть з гастрономічної, якщо ми дивимося на карту України через там призму гастрономії їжі, то в нас краще окреслені регіони Західної України.
я...
Трошки Одещина добре, але от в нас такі певні білі плями стосуються Сумщини, Наддніпрянської України, там Черкащини, трошки краща ситуація з Вінниччиною. Ось, а всі інші треба працювати, тому що гастрономічна спадщина – це не те щось, що існує саме по собі. Воно стає спадщиною тоді, коли ми з цим починаємо працювати, досліджувати, писати і популяризувати.
Проте от на початку якраз програми говорили, що на Харківщині кондитери, як і дизайнери, топ.
Олена, що має бути на столі в Великодень?
От так, якщо ми говоримо про деякі традиції, от дуже популярно зараз, і я вважаю, що це дуже правильно, що дехто хоче якось аутентичності додати.
Так.
І якщо говорити саме про історію великоднього стола,
Що там має бути?
Ну, звичайно, це от хліб, паска, да? Те вже яка вона, це там інша історія. Вона може бути спечена вдома, вам може, не знаю, там родичі передати. У мене, наприклад, в родині завжди паски пече моя мамина сестра, тітка, вона на всіх випікає там різних розмірів пасок, і мені це, я не порушую цю традицію, <laughs> не втручаюся в цей процес, з задоволенням беру від неї паску. Ось, тобто це обрядовий хліб. Крашенки. Для мене це також і сирна паска, бо я ну, там, солодка якраз, я дуже її люблю. І обов'язково хрін. Там, на Західній Україні називається цвікле, це з буряковим соком, який змішаний, ось, або з буряковим квасом, там, чи тертим буряком. І щось м'ясне. А тут уже там, просто на ваш смак. Зі смішного я бачила, якийсь магазин продавав великодні стейки. Ну, це дуже кумедно, <laughs> але це прекрасно спостерігати, знаєте, як... Дивіться, їжа, вона ж теж не повинна бути там, рудиментом минулого. Вона має відображати наш час точно так само, як одяг, як, не знаю, там, архітектура там, чи мистецтво. Є, наприклад, традиція в минулому, вірніше, існувала до Великодня запікати там ціле молочне порося, начинене там гречаною або рисовою кашею. Ну, типу, цей звичай зник, і окей, мені, наприклад, дуже добре з цим, я не готова їсти молочне порося ні на Великдень, ні в будні, там, ні в якісь та будь-чим насправді.
ще й з гречаною кашею всередині.
Тому що якраз фішка була в тому, що його подавали прям цілим таким схроном в зубах. Ось, і навіть загугліть, хто має перед собою комп'ютер там чи телефони, картину Пимоненка, і ви там побачите на ній, як там в однієї дівчини в ночвах, окрім великодньої паски і крашанок, якраз милується оце ціленьке запечене порося. Але це було, знову ж таки, не про смак, а про соціальний статус родини.
Так, воно явно навіть на вигляд було так по-багатому.
А знаєте, є яка тема, про яку не говорять на Великдень, її так сором'язливо оминають, і мені це дуже подобається, це те, що оскільки це весна, і Великдень таке, окрім родинного, християнського і соціального свята, це ще й таке соціальне свято. І вже там, мені здається, там не один десяток років багато хто збирається там після Великодня або там в неділю після розговіння на шашлики. От, і ця така історія, знаєте, є, я дуже люблю спостерігати дуже часто там, от, там до мене, як до історика їжі, да, звертаються, розкажи, як було там, чи. І натомість такі прям ми ніби як соромимося і такі накладаємо, знаєте, як оце коням зашорюють очі, <laughs> ми такі самі собі зашорюємо, щоб не бачити, ні-ні-ні, українці не їдять на Великдень шашлик, але це теж, знаєте, частина там сучасної культури, як би ми до цього не ставились.
Пані Олено, дякуємо вам величезно за цю розмову.
Так, дякуємо.
Друзі, моніторимо, їмо смачне.
Перевіряємо.
Перевіряємо. Підписуйтесь на Їжа Культура.
Не їжа культура, друзі, ми сьогодні і вчора перелопатили весь сайт.
Та.
<laughs>
Дуже цікавий контент, дуже радимо. Ну, дійсно, як я на початку там в одному з питань казав, ми дуже мало знаємо про гастрономічну культуру.
Я багато.
Будемо ще вас запрошувати.
Я можу сказати, я сподіваюся, якщо вона зараз каже, що вона теж багато знає, мені соромно тепер буде.
Ні, не знаю.
В тому плані, що треба дізнаватися про це, бо це теж наша історія, причому наша саме історія. От все, що Радянщина, Росія каже, що це їх історія, ні, це вони у нас просто свиснули, як і з більшістю інших сфер.
Ні, давай так, в них своя історія, а в нас своя.
У них немає своєї історії взагалі.
Ну, така малесенька. Щось там.
Скільки разів історики казали, що вони з
Нас вона не цікавить, давайте їх не згадувати.
Та.
нами дружили тільки тому, що у них своєї історії не було. І їм треба було до когось причепитися. Тож, друзі, дізнаємося не тільки про гастрономічну культуру українську, а й про будь-яку іншу. Перевіряємо інформацію. Ну і, звичайно ж, смачно їмо на Великдень, по-правильному, хтось не по-правильному, хтось на шашлички. Знову ж таки, оце ефір мені дав, не можна казати неправильно щось робити, бо воно все як захочеться.
Да, найкраще пояснити, чому так трапляється, але головне, щоб у всіх було відчуття радості, надії, і хто святкує, хто не святкує Великдень, але щоб це був гарний день.
Друзі, сьогодні в ефірі «Ранок на кордоні» говорили з Оленою Брайченко, дослідницею гастрономічної культури та засновницею проєкту «Їжа культура». Пані Олено, дякую вам величезне.
Дякую вам.
Гарного дня.
Друзі, ми з Інною прощаємось з вами вже, хотів сказати, до завтра, завтра субота, до понеділка. Друзі, в понеділок той самий час, той самий ранок, той саме місце, все той самий. Всім гарного дня і гарних вихідних.
Па-па.